Всім привіт, друзі! З вами Назар. Почекайте. Всім привіт! З вами Назар Укрблогер. Сьогодні ми пограємо в, типа, такий побіг. Це стара гра, але тут якесь обновлення вийшло. Буде дві- у нас три частини. Почекайте. Да, три. Але сьогодні ми пройдемо оцей от. Угу. Отак от. Сьогодні ми пограємо. Почекайте, а тут можна від першого лиця? Все, от, отак от. О, впав. Чуть-чуть. Просто так. Сьогодні ми будемо отак от збігати. Ого. Тут дуже улучшилась ця гра, я так бачу. Почекайте. Все. Ой. Ой, ні, чуть-чуть впав. Оба. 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 Опять впав. Так, пішли, ну, пішли. Ой, впав опять. Не, ну давайте попробуємо. Ну, давайте не від першого. О. Тут ще гаєчка є. Кстати, а що ця гайка делає? А, битися. Понятно. М. Все, отак от. Угу, вот у нас ключик. Ого, нормально так. Ой, нам треба. Побігли швидше. А, він ззаді нас. Він прям ззаді нас. Ура! Ми збіжали від нього. За три хвилини отсюда от взяли.
Пішли, пішли. А, я ж не нажав на кнопку. Ну, нехай він тільки на уйде. Піде. Давай, іди, іди, іди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, ну це було близько. Ой. Текстури майже побачив. Отак от. М. Почекайте. Я хочу подивитися. Ого! А це читерська штука. Ракета. Ого. Оце то да. Ну да. Це удивительно. Все таки. Але нам треба поки що проходити. А прикиньте. О, кстати, о, лопата. Лопата. Сюди. То. О, ман. Як ця, як ця ігра проработана? Що якщо? Не. Ні. Ні. Боже. Я раніше грав цю гру, але тут все поміняли. Тут все поміняли. Тут максимально все поміняли. Тут все максимально поміняли. Ой. Я давно не грав. Ого, тут літучі мишки. А тут друге було, тут просто перепригувати треба було. Так, а тут Ой, шар. Капець. Так, встигну, не встигну, встигну, не встигну, не встигну. Ми подивимося, чи там є ничка. Ну, схованка отам от, щоб алмазик, алмаз забрати. Сюди. Готуємось. Все, побігли, побігли максимально швидко.
Фух, майже встигли. Давайте подивимось. А. Це звідси? Ну. Ого, оце то да. Так, ну давайте пройдемо цей паркур. Я, я спершу думав, що це фейк, бо це було десь дуже давно. Опа. Я провіряв, і це не був не фейк. Вот наш діамант. От ось так от. Уі. А це нам щось дає? Я не можу зрозуміти. Скоріше всього, ні. А, тут коїни. У нас ноль цих коїнів. Зрозумів. Фух. Ой-йо, там, там цей. Ну що ж, побігли. А, кстати, я хотів. Я хотів перевірити. Його можна бити? А, його не можна бити. Давай. Давай! Вийдемо один на один. Блін. А я не можу виграти. Ой. Ой, ні, ой, ні, ой, ні. Лишенько, лишенько. А! Божечки. Поможи. Слава Богу. Так, быстро, быстро. А! Який полісмен? Мене заарешту. Почекайте. Я рухатись не можу. Це щось з магазину? А що сталося? Я чогось рухатись не можу. Що робиш? О, все. Все, побігли від поліцейського. Я не думав, що тут так усложніє. А! Ой, ні. Ми впали. Так погано. А як? Ми пригати чогось не можемо. Я пригати? А що це за люди? А! А! Я, от я не можу чогось пригати. Що з настройками?
Все вроді би. Ну, ми маємо пригати, ну, ч- ну ми чогось не пригаємо. А що сталося? В нас щось сталося? Та блін. Що ж це таке? Ми чогось пригати не можемо. Ми чогось пригати не можемо. Ну, прийдеться, значить, перезапустити гру. Це ненормально. Це просто ненормально. А може треба. А може, туди треба піти? Ти за. Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Я хочу подивитися, що сталося. Тут все нажали. Щ- а- Але ми щось. Ми чогось пригати не можемо. Ми пригати не можемо. А, отстань. Ми пригати не можемо. Що з грою? Що з, що зі грою? Я не можу. Догониш, не догониш? Не догониш. Хе. А я обманув тебе. Але от як? Але як тут пригнути? Я пригати не- Ми не можемо пройти чогось. Вот цього чела. Ну, ну просто-напросто падаємо. Так, ну воно закрилось. Я нажимаю на прыжок, воно не пригається. Що сталося? Та ну що це таке? Він вже надоїв арештувати всіх. Це не поліцейський якийсь. Він ну, ні за що арештує. Окей, все. Пішли. Почекай, ми його можемо вбити? Ми його можемо бити. Орангутіно ананасіно, давай. Я буду битися з ним.
Я буду. Давай, давай, нападай, нападай. Блін, а його, ми його маємо якось побідити. А що F? А що F делає? Ого! Я зрозумів, що F делає. А! Це що мені сказати? О, ми можемо битися. Тепер ми би- можемо битися. Давай, на тобі. О, ну зато у нас гроші є. Давай, зараз побідимо цього. У нього пів з Х П. Блін, ми померли. Так, быстро, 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 давай, на. В смысле? Ну ладно. Ну добре. Давай, зараз будемо битися. На тобі, не, не, не. А, ну що це таке? Що ж це таке? А, я зрозумів, нам треба його, походу, вбити. Не, не просто ж так воно береться. Просто так же ж. На, на. Ого! Давай тебе поб'ємо. На, на. Що? Що тепер можемо? Ми не можемо пригнути чогось. От, от ми не можемо пригнути. А може так? М-м. Від першого лиця? Від першого лиця? Тоже нельзя пригати. Що сталося? Ти що, можу пригати? А що нам робити залишається? Ну, нам треба крутити. Я нажимаю. Нічого не робиться. А що робити тепер? Пу-пу-пу-пу. Ну давайте що ж, раз таке діло, давайте перезайдемо. Раз таке діло. Раз таке діло, давай теж. Ну, перезайдемо, значить. Де воно? А тут і не можна збросити. Капець. Тут не можна збросити. Ну, тридцять п'ять коїнів. Ого.
Давайте що ж перезайдемо. Раз так. Почекайте. Ой, ні. А, вийди, вийди, вийди. Во, все. Все. Давайте, заходимо. Що на цьому відео хоча б, ну, не багато буде, але все одно хоча б скількись та буде. То тоді вже. Почекайте, рюкзак. Опа, опа. Так, все на місці. Ага, все на місці в нас. Це добре. І койни в нас також на місці. Все добре. Я надіюся, що. Ал... Давайте алмазик. Діамант. Ну, то ми вже не будемо прох... забирати. Хм. Опять дзвонять. Алло, привіт.
Алло,
Привіт.
не кажи, е, скоро буде обнова в Grow a Garden, да?
Да, да, так, буде.
І в мене є одне подозріння, і воно дуже погане.
Яке?
Бо Blossom ще можна буде получити?
Я не знаю, друже.
Тому що якщо не можна буде, то я розочаруюся, якщо не буде знову Grow a Garden.
Друг, дивися. Ні, ну, я тобі буду дарувати Банблосом. Але чуєш?
Зараз тут растіння, що?
Ем, будемо зніматись? Знімати. Будемо відео?
Окей, ну сейчас Grow a Garden, мені треба твоя помощь з квестами, заходь в Ді- в Discord.
Ай, я зараз відео знімаю, ти зрозумів?
Ну ладно, я тоді
Ну, добре, добре. Ти поки що е, заходь в Discord.
Окей, потім зайдеш.
Буду робити другу частину тоді вже. Давай, заходь. Друзі. Е, відео дуже рідко виходять, бо в мене немає ідей, а тут вже отакезна ідея. Тому вгадайте, що. Правильно.
О, тут вже прыжок робо- робить. Я бу... Я бу... зроблю другу частину. Я дуже, дуже. м, як? Ну. Дуже довго не випускав нові відео, але все одно. Я завтра випущу другу частину, де ми вже пройдемо. Що ж, друзі, на цьому моменті все. І всім пока!